І всім привіт, з вами я, Артем Худір, і сьогодні у нас игра «Три ночі з Кратким». Давайте, нова игра. Взагалі це було основано на и.н.м.т шоу. Так, що це?
5%.
На данный момент.
Ча? Кофе у Краткого. Нужен ночной охранник. Так, понятно. Ми вже йдемо. Ты чё? Ах, ви. Добре. Не скорите, не заходите в комнаты для персонала. Так. Що це? Мені хтось дзвонить.
Приветствую тебя на должности ночного охранника в нашем скромном кафе.
Привет.
Поздравляю, скоро ты умрешь. Но я дам тебе шанс выжить и включу эти записи. Они тебе помогут. И да, прости, но мы не выпустим тебя из кафе.
Уборная.
И не смей никому звонить. Тут все равно нету связи. Итак, слушай записи и удачи.
Оу. Я викачу краще. Опа. Це тут knife. Ну і лампочка. Тут тільки один женський персонаж. Текс. Понятно. Ну, думаю, буде не так жорстко. Коли в перші ночі. Тут що? Чистите. Понятно. Ти. О, мишка Фредди. Текст. Ніхто не ушов. Понятно. А, ще не почалась ніч. Хтось кофе моє. Що це за монетки? Я їх зібрав. Це три монетки. Електрощиток. А, тут сцена. Ну тут навряд чи. А? Що таке? О, перша година. Ну, ігрова.
Текст. Це, якщо що, хоррор. Так, стоп. Канай! Канай! Куда ти делся? Ти що? Ну да, це електрощиток. Що? Що? <gasps> Куда ти? Гніда? А, він тут. Тільки не надо меня убивать. Текст. Ну да, це електрощиток, не знав. О, так, лампочка ще не пішла. Ну, він ще машить. Да-да, привет. Я тебя не боюсь. Это ты не должен меня бояться. Окей. Тут ще вентиляція, хтось буде з неї іти. Текст. Так, друга година. А, вентиляцію треба тримати. Уже нікого нема. Де лампочка? А, вона тут. Але він нам більше не мажить. Стоп. С днем рождения. Там вроде щось ще було кров'ю написано. Уборной. О, да. Щось затик. А, вони всі тут. Вся гоп-компанія. Лампочка взагалі тут кріпова. Окей. Є! Є кудись дівся. Куда він дівся? Ага, уборная, в туалет хоче. Вибач, я подумав. Та що це за музика така? Ну да, уборная, я ж не в туалеті. Знаєте, мені тут лампочка навіть нагадує трошки, ну, бульку із цифрового цирку. Так. А, він повернувся назад.
Що це за помехи такі? Уже третя година. Так, ну. Він що, в женський туалет іде? До речі, вроде по канону, ну, вони взагалі парочка. Ну, я так понимаю. Так. О! Він десь тут? Це що? Це круасан? Де? О! Там. Там є. Нет. Уйди. Гнида. Він, кажется, ушел. Да, ушел. Ні. Ножи. Опа. Четвертий час? Я майже першу ніч пройшов. А чого він не уходить? Стоп, що? Тут нікого. Якось затихла музика. Давай уже швидше. О! Текс. А, фух, він відійшов. Понятно, я його можу проганяти тільки якщо він прям в упор підійшов. Такс. Біля туалета. Що? Где? Хто? Хто где? Тут є. Якщо він з кимось одночасно нападе, тоді, думаю, це буде важко законтрити якось. Опа.
О, ушов. Ну, відійшов, я би сказав. Стоп, що? Понятно. Опа. О! Ушел окончательно. Ну все. О! <laughs> Перша ночь. Хотели бы вы запустить мини-игру? Ну, давайте да. У мене ще є 5 хвилин в запасі. Так, слот 1, 3. Ну, давайте 1. Типу, своє ім'я? О, так, що це? Так, я тут можу стрибати. Hello! Я так понимаю, треба усі колечка взяти. Блин, тут управління неудобне. А! Ти хто? <laughs> Е! Я його не перестрибнув. Я так понимаю, цих штук, цих пацанів не треба. Ну і що? Ну, я всі 10 колець зібрав. Що тепер? Ай! Е! Ти, you spin pin Райан. Ну і що мені робити? Ну, вони, коли я стрибаю, не можуть мене догнати. Але, блін, куди мені йти?
Блін! Я утонув. Я двига. Що? Я проиграв? Вы проиграли. Чтобы оставить три жетона. Чё? Я не понимаю, чё? Я нажав на нет. Ну добре, ми пройшли першу ніч і поіграли в міні-ігру. Думаю, можна на цьому закінчити. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім пока!